Агресор нещадно обстрілює житло українців і соціальні об'єкти. Проте ворогові не здаються ні воїни-захисники, ні мирні жителі. Ми чинимо опір і стоїмо на варті нашої свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі головні новини нашого міста. Сьогодні Кременчук знову попрощався зі своїм військовим Юрієм Шуваловим, який третього листопада загинув на Донеччині, боронячи нашу неньку від рашистів.
Всі плани, які будували українці, в один момент були зруйновані. двадцять четвертого лютого рашисти атакували майже кожен населений пункт України та залишили багатьох людей без домівок та близьких. Хоробрі захисники та захисниці пішли боронити нашу країну від цих покидьків, аби на обличчях українців знову з'явились посмішки. Одним із цих воїнів був Юрій Шувалов, який взяв у руки зброю та пішов на фронт.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Шувалова Юрія Юрійовича. Юрка призвали за мобілізацією, так як він був спеціалістом військової справи, призвали його до лав Збройних сил України. Весь цей час він перебував в зоні бойових дій, але третього листопада під час мінометного обстрілу в районі Красногорівка, Донецька область, від отриманих осколочних поранень, несумісних з життям, нашого Юрка не стало.
Юрія знали як відповідального військовослужбовця, справжнього друга та найкращого батька. Чоловік був майстром на всі руки та міг зробити з дерева будь-що. Найкращі бліндажі були у його взводу.
Ми призвалися вместе з Юрієм і попали в сімдесят першу окрему єгерську бригаду. Я його можу охарактеризувати як вірного друга, золоті руки, відзивчивий, дуже добрий був чоловік. Але в такі скрутні часи ми всі ходимо під Бога.
Військового поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук отримав гуманітарний вантаж від Львівської О В А. У ньому продукти харчування, засоби гігієни, дитячі підгузки та медичні засоби. Все це допоможе підготуватись до надзвичайно важкої зими, а саме забезпечити побут та харчування вимушених переселенців, які знайшли прихисток у Кременчуці.
Наше місто комплексно готується до надзвичайно складної зими. Міська влада ставить перед собою завдання забезпечити всім необхідним кременчужан та вимушених переселенців. Сьогодні до Кременчука прийшов великий вантаж гуманітарної допомоги від Львівської обласної військової адміністрації. Це стало можливим завдяки плідній роботі міського голови Кременчука Віталія Малецького і голови гуманітарного штабу Кременчука Ольги Усанової.
У цьому вантажі засоби гігієни, медичний одяг, маски, багато дитячих підгузків, медичні засоби, одяг і постільна білизна, а також продукти харчування, які відразу будуть передані на кухні, де щодня годують до тисячі переселенців.
Ці продукти будуть використані для пунктів тимчасового перебування на облаштованій кухні в Паляниці, яка є центром харчування вимушено переміщених осіб в місті Кременчуці. Дякуємо нашим колегам, дякуємо керівництву Львівської військової обласної адміністрації за постійну підтримку.
Кременчук щиро дякує начальнику Львівської О В А Максиму Козицькому, раднику начальника Львівської О В А з питань гуманітарної допомоги та волонтерства Олексію Шевчуку, заступнику голови Львівської О В А Юрію Холоду, а також Юрію Соболю та Володимиру Полуситку за таку необхідну допомогу для вимушених переселенців. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Реанімаційний автомобіль, медичні засоби та ліки, які необхідні нашим бійцям для надання першої допомоги. Народний депутат України Юрій Шаповалов вкотре передав цінну допомогу бійцям З С У. Усі подробиці вже за мить. Реанімаційний автомобіль рятуватиме бійців на передовій. Сьогодні у Полтаві народний депутат України Юрій Шаповалов передав його нашим захисникам із сімдесят першої бригади З С У. У комплекті з цим транспортом медичні засоби та ліки, які необхідні нашим бійцям для надання першої допомоги.
Військовій частині, яку ми передаємо реанімобіль, служить дуже багато і кременчужан, і полтавчан, і взагалі з Полтавщини, людей, які сьогодні боронять нашу країну. Тому нам дуже приємно, що і ці ліки, і е, сама швидка. Хотілося б, щоб вона не так часто використовувалася, але ми розуміємо, це війна, тому дуже важливо, що все ж таки ці необхідні речі, вони є.
Важливість цього автомобіля на передовій важко переоцінити. Він допоможе вчасно доставляти поранених бійців до шпиталів і рятувати їм життя.
Я хочу подякувати як представник сімдесят першої бригади і передати подяку від командира нашої бригади, полковника Хижняка, за цей подарунок. Да, він дійсно буде потрібний нам в нашій, скажімо так, діяльності.
Народний депутат звертається зі словами вдячності до німецьких друзів і всім, хто доклав зусиль для підтримки і допомоги українським захисникам. Разом переможемо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада в Індонезії на Балі пройде зустріч лідерів країн джі двадцять. Верховна Рада України буде звертатись до міжнародних партнерів із закликом виключити Р Ф із групи двадцяти. Які країни входять до складу Великої двадцятки та чому саміт джі двадцять такий важливий, дізнайтесь із нашого наступного сюжету.
Вже завтра в Індонезії на острові Балі зустрінуться глави держав Великої двадцятки джі двадцять. The Group of twenty – це неформальний клуб урядів держав з найбільш розвиненою економікою та економікою, що розвивається. Саміт триватиме два дні. Світові лідери обговорять найважливіші проблеми економічної і фінансової політики задля стійкого зростання світової економіки на благо всіх країн. Серед головних тем попередніх самітів були зміна клімату, охорона здоров'я, запобігання епідеміям та міграція. джі двадцять започаткована в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На країни двадцятки припадає понад вісімдесят п'ять відсотків світового В В П, сімдесят п'ять відсотків торговельного обороту і шістдесят відсотків населення земної кулі. Членами Великої двадцятки є Австралія, Аргентина, Бразилія, Велика Британія, Індія, Індонезія, Італія, Канада, Китай, Південна Корея, Мексика, Німеччина, Південна Африканська Республіка, Росія, Саудівська Аравія, С Ш А, Туреччина, Франція, Японія, Європейський Союз. Також у зустрічах бере участь Міжнародний валютний фонд, Європейський центральний банк і Світовий банк. З дві тисячі восьмого року, коли у світі вирувала фінансова криза, джі двадцять збирається не менше, ніж раз в рік. Протягом останніх років саме двадцятка стала місцем, де світові лідери у неформальній атмосфері можуть обговорити найважливіші питання. Вже завтра на саміт в Індонезії, крім постійних учасників, запрошені представники Камбоджі, Нідерландів, Об'єднаних Арабських Еміратів, Руанди, Сенегалу, Фіджі та України. І головна тема, яку обговорюватимуть цьогоріч – війна між Україною та Росією. Президент України Володимир Зеленський братиме участь у саміті лідерів Великої двадцятки в онлайн-форматі. Верховна Рада України готує звернення до міжнародних партнерів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Лідерам країн запропонують виключити Р Ф із групи двадцяти. Зокрема, Юрій Шаповалов зазначає, закликає колег голосувати «за». Після анексії Криму Росію вигнали з Великої вісімки. Прийшов час вигнати з Великої двадцятки. Країні-терористу не місце серед цивілізованих країн світу.
Наразі в умовах війни електроенергія часто зникає у квартирах українців. Сьогодні наші журналісти розкажуть, як зробити свічку в домашніх умовах, яка може горіти та освітлювати оселю протягом всього дня. Деталі дивіться далі.
До планових відключень електроенергії в Україні додаються ще й аварійні. Українці мають підготуватися до цього, запастись свічками та ліхтариками на батарейках. Проте одна якісна свічка у магазинах коштує не менше ста гривень, тож зробити свічку можна самостійно вдома за допомогою підручних матеріалів. Щоб зробити олійну свічку, вам знадобиться банка, вода, олія, бинт або вата та фольга. Спочатку у банку потрібно налити води більше половини. Зверху додати шар підсоленої олії два-три сантиметри. Зверху на банку потрібно покласти фольгу, складену вчетверо та закріпити резинкою. У фользі зробити отвір діаметром п'ять міліметрів.
та пропустити через неї гніт з вати чи бинта. Зверху треба залишити трохи зробленого гніту та промочити його олією. Далі можна підпалювати. Така свічка горить дуже довго від звичайної рафінованої олії. Якщо зробити кілька таких свічок, то завдяки ним можна нагріти чашку води та зігріти руки, коли немає світла. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У світі існує помилкова думка, що логопеди – це ті люди, які тільки виправляють дефекти мови. Але насправді це велика та клопітка робота. Представники цієї важливої професії виправляють усі порушення мовлення та навіть повну його відсутність. У Міжнародний день логопеда ми дізнались більше про цю складну роботу.
Логопед – це універсальний солдат, який має педагогічні та медичні знання з невропатології, анатомії та фізіології органів мовлення, слуху та зору. чотирнадцятого листопада щороку світ відзначає Міжнародний день логопеда. Багато людей помилково вважають, що логопед коригує лише неправильну вимову. Представники цієї важливої професії виправляють усі порушення мовлення та навіть повну його відсутність.
У логопеда сучасного дуже багато справ. Зараз ще активніше ми включаємо нейрогімнастику для розвитку синхронізації роботи великих півкуль, включаємо гімнастику для розвитку дрібної моторики, тому що це напряму зв'язано з розвитком мовлення. Дуже багато матеріалу, який, який ми даємо дитині.
Ельвіра Годзевська присвятила цій справі більше тридцяти років свого життя. Жінка отримує надзвичайне задоволення від роботи з дітьми, тим більше, коли бачить позитивні результати своєї роботи.
Іноді буває важко, складно, але все одно проковтуємо важкість, складність і повертаємось до роботи. І я вважаю, що так довго без задоволення неможливо працювати. Іноді без нас дійсно буває важко, але я хочу сказати, що навіть у нас з'являються сльози, коли ми чуємо від дитини, яка там в п'ять років перший раз сказала «мама», а ми вже і не сподівалися, і батьки не сподівалися. А дитина після п'яти років почала розмовляти, говорити, навчатися в школі.
Виправляти свою неправильну вимову ніколи не пізно. Головне – мати бажання.
Лексика збільшується все життя, а от граматика, граматика вже ні. Граматику ми засвоїмо до п'яти років. А звукову мову теж можна правити все життя. Найстарший мій пацієнт, який вирішив, що йому треба було виправити вимову звуку «р», мав сорок п'ять років, сказав, все життя хочу навчитися. Ніколи не думав, що це так важко. Але ну, захотіла людина, захотіла людина і навчилася.
На жаль, з часом кількість дітей, які потребують допомоги логопеда, збільшується. На це впливають різні фактори, одним з яких стала повномасштабна війна.
Є діти, які евакуйовані з Зон бойових дій – це діти з контузіями і черепно-мозковими травмами. Після цих травм виникають такі захворювання, як втрата мовлення, але з дітками можна впоратися легше, ніж з дорослими.
Але ці люди – справжні професіонали, які знаходять вихід з будь-якої ситуації.
Іноді бувають пацієнти, з якими треба пошуткувати, іноді треба просто вислухати, іноді комічні бувають історії, тому що після деяких травм і після деяких уражень дитина, людина, наприклад, пам'ятає тільки ненормативну лексику. І розмова, і розмова виглядає дуже так цікаво. У кожного особливо, і треба пристосуватися до кожного.
Вітаємо логопедів з професійним святом та бажаємо величезного терпіння у вашій нелегкій праці. Нехай усі труднощі вашої професії будуть компенсовані здобутками учнів. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Красти звикли давно, тому і нині цуплять унітази, побутову техніку, білизну, наші території і навіть нашу культуру. У всі часи Раша заздрила українському народові та наші досягнення приписувала собі. Те саме й з українськими мелодіями та піснями, які перекладали або спотворювали.
Ой, мороз, мороз, не морозь меня.
А чи знали ви, що цю пісню русня вкрала в українців багато років тому? Оригінал композиції «Ой, мороз, мороз, не студи мене» був відомий у Вінницькій області ще на початку тисяча дев'ятсотих років, а популярність здобув у проміжок тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине.
Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році цю пісню щурячо вкрали і видали за свою вже російською мовою. Наш хворий сусід краде не тільки наші території, унітази, побутову техніку, білизну, біжутерію, наче ніколи такого не бачили, а й нашу культуру. При тому, що почали це робити задовго до повномасштабного вторгнення. Ось, наприклад, ця композиція дещо нагадує. Чи не так? Чи то гімн ес ер ес ер, чи то Рашки. Ні, це частина мелодії, написана українським композитором Миколою Лисенком ще в середині сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Ну а поцупив фрагмент мелодії Олександр Олександров, радянський композитор. Нібито вигадав її у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, як гімн партії більшовиків. А в двохтисячному ця мелодія стала основою гімну російських виродків. Саме це відбувається і з сучасними піснями українських виконавців. Ось, наприклад, пісня «Червона рута» у виконанні росіянина Олександра Гріна.
Руку ищи вечерами, и одна в моем сердце нес я с давних пор.
Щоправда, псевдонім цього псевдовиконавця описує колір обличчя українців, коли почули цей шедевр.
Ветки калин поклонились, мама, кому мы молились.
Так, вам не почулося. Це такий невдалий російський хіт із піснею гурту «Океан Ельзи» «Гілля калин похилилося».
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися.
Ну, а це навіть коментувати не хочеться. Переспів пісні українського гурту «Скрябін» «Спи собі сама» у виконанні росіянки Аліси Вокс. Щоправда, назву вона змінила на «Сама».
Спи себе сама, когда у тебя рядом нет меня. Спи себе сама.
Ну і наостанок трек «Доброго вечора ми з України» нашого кременчуцького гурту «Пробаси Харді» огидно переробили кацапські щури. Та ще й додумались знімати про це тіктоки.
Доброе утро, мы из России.
І це далеко не повний перелік пісень та мелодій, які були вкрадені, а тексти перекладені та спотворені. Це яскравий приклад того, як українську культуру намагається поглинути нахабний рашист. Але головне – не здаватися, що український народ з гордістю робить. Слава Україні та слава Зе Се У! Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Україна – надсильна держава, яка не тільки стримує ворога, а й продовжує жити у власному темпі. Бо українські люди – гідний народ, який ніколи не складе своєї зброї перед супротивником. Слава Україні!